Вітаю на місячному прогнозі. У нас зараз четверта фаза спадаючого місячного прогнозу від третього лютого по дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і ми подивимося, що для нас буде сприятливим. Для тіла буде добре займатися різними активними руховими вправами, такими як танцями, гімнастикою, плаванням, йогою, пішими прогулянками. Корисно відправитися у подорож чи відпустку та їздити на велосипеді. Для здоров'я корисно притримуватися дієти та очищувати організм від токсинів. третього лютого хлібобулочні замініть на зелені салати і трави. четвертого, п'ятого та шостого лютого добре споживати овочі, молочні та білкові продукти. сьомого та восьмого лютого виключіть сіль і споживайте моркву, картоплю та овочі. Проведіть дуже корисне голодання тридцять шість годин, починаючи від вісімнадцятої години вечора четвертого лютого і по шосту годину ранку шостого лютого. Це голодання замінює нам трьохдобове голодання. Дуже корисне для нашого організму. Для краси довготривалою буде завивка чи випрямлення волосся. Та все, що пов'язане з видаленням, відрізанням, стрижка, гоління, пілінг шкіри, депіляція, манікюр, педикюр. Корисно розслаблюючі ванни, ванни збуджуючі, ванни лікувальні, корисна медитація. Масаж тіла та масаж навколо очей від зморшок буде дуже корисний на цьому тижні. дев'ятого лютого місяць молодик, ідеальний день на депіляцію, тоді волосся буде дуже-дуже-дуже повільно рости. Та голодання, яке очищує організм. Цілий день можете пити соки або їсти овочі варені. Для романтичних стосунків четверте, п'яте, восьме лютого вдала романтична зустріч і несамовитий секс. Зустрічі зі знайомими. Відкрита енергія, щоб познайомитися, відвідуючи кафе чи ресторан, корпоратив, кіно, театр чи оперу. В бізнесі і на роботі четверте, п'яте і восьме лютого сприятливі дні для робочих зустрічей, переговорів та планування. шосте, сьоме, восьме лютого сприятливий час для здачі звітів, відвідування різних урядових організацій, ознайомитися з новими законопроектами, новими законами, новими правилами. Для тих, хто займається домашнім господарством, сприятливі дні для хімчисток речей та покриттів, для прибирання і фарбування приміщень, для миття вікон, чистки металевих речей та миття взуття, для виведення план і прання. п'яте, шосте, сьоме, восьме та дев'яте лютого вдалі дні для заробітку на ремонтах.
На землі прополка, косіння трави, підстригання кущів, щоб гарно виглядали, можна рубати дрова. Для тих, хто все планує згідно енергій, на YouTube каналі в розділі «Дописи» можете все прочитати в текстовому режимі. Виписуйте собі сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні і здоров'ї. Дякую за вподобайку і підписку. Вдалого всім місячного тижня!